Дорогі браті і сестри, в ці дні ми згадуємо велике свято Церкви Христової, свято Трійці або П'ятидесятниці. Ми повинні розуміти, що велика частина церковних свят, числення дати яких вираховується саме прив'язкою до Великодня, тобто до свята Воскресіння. Адже свято Воскресіння, тобто Пасхи, супроводжують багато інших свят, які фактично є одним цілим, відображаючи сутність і місію проповіді Христової на землі. На сороковий день після свого Воскресіння Господь возноситься на небо і обіцяє своїм ученикам і апостолам, що Він пошле їм Утішителя свого Духа Святого, тобто третю особу Святої Трійці. Господь наш є троїчний, тобто єдиний Бог, але придивно відкривається для нас, християн, у трьох своїх іпостасях: Бог Отець, Бог Син, тобто Ісус Христос, і Бог Дух Святий, який на п'ятдесятий день, через десять днів після Вознесіння Господнього, являється у вигляді голуба на учениках і апостолах. В цей день ми відзначаємо подію, коли Господь посилає у вигляді вогненних язиків на святих своїх учеників і апостолів Духа Святого, третю особу Святої Трійці. І Божественною силою Господь наповнює їх благодаттю Христовою, благодаттю Божою, тою благодаттю, яку ми отримали як дар. І сьогодні у Церкві Христовій ми черпаємо чудесами, знаменнями, богоспілкуванням, духовною радістю відкривається для кожного християнина ця благодать Господня. Свято П'ятидесятниці також в народі називається Святом Трійці, і недаремно, тому що саме третя особа, Дух Святий, відкривається кожній людині, показуючи сутність Святої Тройці. Для звичайної людини всі ці слова можуть здатися досить таки складними, але набагато простіше, коли людина очищає своє серце і пробує вмістити ці слова до своєї душі. Адже Господь троїчний у трьох своїх іпостасях, одночасно єдиний. Це також є дуже незрозумілим, але разом з тим придивним і чудодійним. По мірі духовного зросту людина може це розуміти.
Сьогодні, у дні, коли Церква Христова згадує це велике свято П'ятидесятниці або свято Трійці, назва зішестя означає зішестя Духа Святого, тобто той Дух, який зійшов на святих учеників і апостолів, сьогодні для кожного християнина є духовною радістю, тому що кожен, хто мислить, той розуміє, що ця божественна благодать, яку ми черпаємо у Церкві Христової, є такою силою, яку неможливо ні замінити, ні передати, і тим паче неможливо людськими словами описати. Дорогі браті і сестри, щиро вітаю вас у ці святкові дні. Нехай благодать Святого Духа, яку Господь послав на святих своїх учеників і апостолів, вони залишили цю благодать своїм наслідникам, єпископам, Церкві Христовій. Єпископи передають священникам через таїнство рукоположення, священства, а священники передають кожному християнину під час хрещення, здійснюючи миропомазання, друге таїнство, цю благодать Господню, яку отримує кожен християнин. Нехай Господь допоможе і дасть нам сили, щоб ми могли цю благодать у собі достойно зберігати, тому що Господь, як вселюблячий Батько, дарує її кожному з нас, але від нас залежить, чи збережемо ми її в своєму житті, чи зможемо ми її достойно нести, чи навпаки, можливо, багато з нас, на жаль, і не доносять цю благодать так, як потрібно. Нехай Господь дарує кожному з нас вміщати в собі цю благодать Святого Духа, звільняти своє серце від гріхів та лукавства, щоб якомога більше благодаті Господньої було з нами. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Духа Святого нехай буде з усіма нами. Амінь.